Яка з команд прем'єр англійській прем'єр-лізі заоверперформила за очікуваними голами найбільше? Борнмут, Ноттінгем Форест, Брентфорд, Ліверпуль.
Мені здається, що, враховуючи ту кількість голів, яку назабивали ці два двоє з ларца, одинакові з ліца у, у, у цього, у Брентфорда, це Брентфорд. Мені так здається, що Брентфорд стільки не створював, скільки вони забивали.
Ігор?
У мене Форест. Я, я скажу чому.
Я думаю, я думаю, я думаю, Форест, так.
По-перше, дальні удари. Дальні удари. Гадсон-Одой, оце все. А по-друге, Кріс Вуд забив вісім голів головою, а удари головою вони не дуже багато.
Ну, це нуль нуль два xG, да.
Ну, не нуль нуль два, але не так багато. Тому і в мене Ноттінгем, я вважаю.
Ноттінгем — це і є правильна відповідь. xG загальний сорок шість і вісім, забили п'ятдесят вісім на дванадцять майже голів.
Плюс дванадцять оверперформанс. Хорошо.
Е,
Ну, дальній удар, оце все, що Еланга, Гадсон-Одой забивали, це ж, ну, там який там коефіцієнт.